Вітаю, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. У нас в продаж залітає дуже крутезний мінівенчик. Це є Opel Zafira 2017 року. Це є рестайлова модель з двигуном 1.6 дизель на механічній коробці передач та з пробігом 163 тисячі кілометрів. Стан автомобіля шикарний, комплектація крутезна. Вчора на ній катнувся, я відверто кайфанув. Це, ну, на мою думку, це прекрасна альтернатива усім мінівенам, які зараз є, і ще й плюс за дуже адекватні кошти відносно свого стану, своєї комплектації і взагалі комфорту автомобіля. Дане авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу кожному бажаючому придбати дане авто. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь там на різні наші соцмережі, ви першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну і зараз пройдусь коротенько по комплектації по даному автомобілю. Перш за все, у нас стоїть топова оптика їхня ледівська. Ось як вона виглядає. Дуже класно світить. Світло від неї, ну, таке, як вдень, можна сказати, їдеш. Автомобіль весь в хром-пакеті з релінгами. Має ось такі титанові диски без пошкоджень. На літній гумі Bridgestone. Також присутня камера з усіма можливими асистентами для Opel. В автомобілі є заводське тонування. Також присутній фаркоп, парктроніки перед-зад. Також маємо камеру заднього виду. Стан авто без пошкоджень, без царапин, без вмятин. Так би мовити, з наймінімальнішими слідами експлуатації. Ну, зараз я підійду в салон. Подивимося, як він виглядає. Маємо шкіряний салончик з перфорацією, з боковими підтримочками. Жоден елемент ніде не перешивався. Всі стрічечки, все гарне, файне, збережене. Так, відразу покажу VIN-код. Усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Далі, по комплектації. Ось таке файне шкіряне кермо у нас. Маємо підігріви сидінь, клімат двохзонний, сенсорну мультимедію.
Стан важеля КПП. Взагалі, все є пластмаси по автомобілю, дуже все є гарне та збережене. По потолочку жодних зауважень. Задній ряд сидінь. В автомобілі купа бардачків, функціонал який, як хоч вони рухаються, двигаються, підстаканечки. Ще тут бардачки різні. Тут у нас розетка з USB. Ну, така продумана, цікава машинка. Кожна кнопочка в ідеалі. Все гарне та збережене. Стан дверної карти. Також відразу, можливо, я щось забуду сказати. Кому цікаво, можете призупинити, перечитати інформацію по даному автомобілю. Далі йдемо до заднього ряду сидінь. Тут все гарненько. Також маємо якісь бардачки. Так, розетка ще є. Так, все. І тут бардачочок такий. Ну, прикольно, продумана машинка. Далі стан дверної карти задньої лівої. Йдемо до багажника. Величезний об'ємний багажник. Шторочка у нас на місці. Все є все файненько. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони. Далі у нас така велика ніша. Там є у нас вогнегасник, аптечка, знак, також жилетки аварійні. Тут у нас домкрат, крюк, все в комплекті присутньо. Запаска у нас стоїть знизу, цим гвинтом вона ослаблюється та спускається. Для наших реалій, для наших доріг запаска, звичайно, то є приємний бонус в автомобілі, а навіть необхідність. Ну і плюс фаркоп, я казав, що є теж додатковий рубіж безпеки. Ну, пройдемося по правій стороні. Дверна карта права. По пройомчиках все гарно, рівненько. Сидіння ще раз. Ще раз передок покажу, як виглядає. Перемістимося на переднє пасажирське місце. Дверна карта без жодних зауважень. По пройомах теж все гарно. Сидіння ще раз відзніму.
В дуже файному збережному стані. І шкіра, вона така матова, як новенька. Ну, рідко автомобілі настільки збереженому стані бувають. Кермо все матове. Ще раз пройдусь по пластмасках. Авто дуже достойне, цінник на нього, я рахую, максимально збалансований. За свій рік, за свій стан маємо один з найкращих балансів ціни якості, я рахую. Дане авто вже є в продажі. Кого воно зацікавить більш детальніше, звертайтесь, надамо усю вам потрібну інформацію. Наші авто доставляємо на будь-які відомі вам перевірки. Одним словом, авто очікує свого першого власника в Україні. Дякую усім за перегляд. Ставимо лайки та до зустрічі!